Ми робимо те, що мусимо робити. Ми захищаємо державний суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Ми показуємо, що ми дисциплінована революційна сила, яка у цим от вічі і нашим з'їздом розпочинає новий етап української революції.
Правий сектор не зніме блокаду жодної з державних установ, поки не буде виконана найголовніша наша вимога – відставка Януковича.
Ми щиро розраховуємо на вашу підтримку. Без вас ми ніщо. З вами ми сила. Тому разом переможемо.
Ми можемо змести режим внутрішньої окупації і перемогти зовнішнього страшного ворога Путіна і його банду. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякую вам, друзі! Разом переможемо!